Я думаю, ви ще тут не позамерзали і не позасинали. Я тут разом з вами для того, щоб ми разом з вами і спілкувались, і для того, щоб ми визначали для себе, що ми маємо робити. Бо як не будемо діяти, нічого не досягнемо. Я думаю, що кожен з нас прекрасно розуміє, що нам ніхто нічого здармо не дасть. Ні волі, ні миру, ні свободи. І якщо взяти більш детальніше, так само і жити нам нормально ніхто не дасть, поки ми самі собі цього не відвоюємо і не заслужимо. Сьогодні за тиждень до виборів, ну, така система є. Багато з нас стоїть перед вибором, що нам робити. Я закликаю вас кожного прийняти участь в тому. В Українському домі буде працювати штаб, який буде вести і паралельний підрахунок голосів, і який буде вести контроль під час голосування за самим ходом виборчого процесу. Нам потрібна ваша допомога. Нам потрібна ваша допомога як волонтерів, як людей, які зголосяться, які зможуть бути присутніми під час роботи в виборчих комісіях, які зможуть реагувати чи на ті чи інші порушення. Навіть ваша присутність вже унеможливлює певний хід фальсифікації голосів. Я не думаю, що після цього, коли Верховна Рада підняла кримінальну відповідальність за порушення виборчого законодавства до 7 років тюрми, що хтось ризикне все ж таки робити. Але, ви знаєте, гроші мають сьогодні велику силу. До сьогодні режими, які є при владі, і так само і режим Януковича тримався на двох стопах. Це на грошах і на нашому особистому страху. І якщо ми чому ми перемогли і самого Януковича? Тому що хлопці, які тут на Майдані пішли вперед, вони подолали в собі страх перед смертю. Тяжкою ціною ми заплатили за це, щоб ми сьогодні стояли тут і разом з вами спілкувались. Але ми не завершили нашу боротьбу. Наша боротьба повинна бути не тільки на розвал, а і на творіння. Ми повинні сьогодні заходити в органи влади для того, щоб змінювати через законодавство правила гри, для того, щоб унеможливлювати такі речі, як на сьогодні є ганебні, що ті, хто прийшли на крові наших побратимів, сьогодні витворяють і перевершують своїх попередників. Це, що сьогодні витворяє Ярема на посту генерального секретаря, генерального прокурора України, він же перевершує Пшонку. Це, що Це, що витворяє сьогодні Аваков, вони вже перевершують попередника свого Захарченка. Скоро наш президент, напевно, дожене свого попередника. Я думаю, що кожен з нас сьогодні має достатньо освіти, достатньо сили духу для того, щоб підключатися до роботи. Я закликаю вас до спільної діяльності. Ми завжди, Українська координаційна рада, завжди приймає і готова до співпраці на п'ятому поверсі в Українському домі. Запрошуємо вас до роботи в комісіях, в комітетах, в комітеті по люстрації, в комітеті по боротьбі з корупцією, в наших школах соціального лідера, в наших школах школі патріота. Це, що ми зараз позапускали і спільно з громадськими організаціями консолідуємо свої зусилля для того, щоб ми могли діяти. Ми закликаємо вас всіх прийти на вибори. Як вас Бог дасть вам розуму, ваша освіта і ваші переконання, так і голосуйте. Але пам'ятайте, будь-якій партійній команді, якщо є хоч один пройдисвіт, не голосуйте за цю команду, бо ця команда вже заражена цією хворобою. Є багато молодих, нових. Може, в них немає грошей сьогодні висіти на бікбордах і показати, що вони є. Знаєте, питайте своїх дітей, внуків, порадьтеся. Сьогодні багато молодих людей, які сьогодні є конкретними діями, конкретними заявами, які вони сьогодні творили, бо сьогодні не так легко сказати і біля мікрофону правду. Ми закликаємо всіх вас підходити до мікрофону, виступати, говорити конкретні речі, конкретні порушення, для того, щоб вони ставали публічними. Наша сила є в законності та публічності. І ми сьогодні так стоїмо перед тим фактом, що ми сьогодні за мир повинні воювати, що ми сьогодні за це, щоб відстояти наші конституційні права, повинні воювати. Так, в мирний спосіб, шляхом наших заяв, мітингів, нашої позиції. Але ми повинні сьогодні з вами воювати. І цей фронт, який був відкритий, другий громадянський фронт проти корупції, проти тих чиновників, для того, щоб підсилити це громадянське суспільство, щоб влада пам'ятала, хто б не був, чи ті, хто сьогодні є, чи ті, хто прийдуть, чи я, щоб я пам'ятав, ваше плече, ваш контроль за нашими діями, щоб ми ніколи не розслаблялися, щоб ми працювали заради нас. Бо хто каже, заради вас буду працювати, лукавить, заради нас. Я також так само, як і ви, хочу жити. Я хочу, щоб мої діти гордилися мною. Я хочу, щоб ви казали, так, цей чоловік, Андрій, сказав і зробив. Якщо йому щось не вдалося, значить він працює в тому напрямку. Я хочу, щоб ви гордилися І Україною, і кожним з нас. Бо повторю слова Любомира Гузара. Він казав, говорити, що любиш Україну, до нічого не зобов'язує. Треба любити людей, поряд з якими ти живеш, треба жити заради тих людей. І сьогодні не дозволяти собі говорити, як заявляв колись Ярема, що тут є бомжі і діти лейтенанта Шмідта. Може, він і нагуляний є, по його поведінці видно. Але ми маємо своїх батьків, я до батьків так вихований, як до сьогодні на ви говорю, діти до мене на ви говорять. У нас є традиції наші українські, і я ціную кожну людину, кожного з вас. І сьогодні говорю, люблю вас, шаную, слава вам, слава кожному українцю, слава кожній людині, і слава нашій державі Україні, і слава нашій нації.
А, все-таки знайшовся той <laughs> Володимир із Житомирщини.